Дорогі друзі, вітаємо вас! Нещодавно в нашій компанії з'явилося оновлене масажне обладнання моделі N6. Сьогодні ми спеціально запросили спеціаліста, нашого гостя, пана Романа, реабілітолога-масажиста, тому що основним питанням завжди є, а що такого цікавого розробила компанія, ну і, звичайно, як правильно це можна і безпечно застосовувати для всіх наших користувачів. Тому, пане Романе, перше до вас питання, як реабілітолога, скажіть, будь ласка, а що все ж таки є особливого в даному масажному обладнанні і кому би ви, як спеціаліст, порадили використовувати даний масажер в першу чергу?
Ну, по-перше, особливості цього масажера є те, що він має в собі відразу три пари ролів. Тобто тут є окремо роли для поперекового відділу, окремо для грудного і окремо для шийного. Тобто кожен з них має різну форму для того, щоб максимально ефективно масажувати ті ділянки нашої спини, які потребують цієї допомоги. І друге, що я би додав, що завдяки тому, що ці роли з турманівої кераміки, відбувається глибоке прогрівання і тракція хребта. І це допомагає уникати таких проблем, як просідання міжхребцевих дисків, формування протрузій, а в майбутньому міжхребцевих гриж. Ну і звичайно, що оце турманіве тепло, воно не дає м'язам спазмуватися, тобто знімає оці спазми, робить м'язи пластичними, м'якими, і за рахунок цього хребет у нас буде, як кажуть, довший час в ресурсі.
А кому би от все ж таки з наших клієнтів ви би порадили от в першу чергу використовувати?
Ну, звичайно, що в першу чергу потрібно користуватися тим, хто вже має проблеми зі спиною, в кого болить, в кого є десь протрузії, защемлення, спазми. От. А взагалі таке обладнання рекомендовано всім у якості профілактики, тому що не потрібно чекати, коли почне боліти. Ми користуємося хребтом щодня. Ми носимо сумки, ми ходимо, ми сідаємо, і це створює величезні навантаження на наш хребет, зокрема на міжхребцеві диски. А масаж на обладнанні допомагає це все компенсувати. Тобто то, що ми на день собі набули, ми можемо з допомогою цього масажера зняти оті спазми, відновити тракцію хребта і посприяти кращому відновленню міжхребцевих дисків.
Добре, враховуючи вище сказане, тому як часто можна використовувати даний масажер? І основне питання, яке турбує наших батьків, чи можна використовувати даний масажер для наших дітей?
Перше питання, як часто?
Ну, два рази в день точно можна. Якщо є проблеми, можна три рази. Зокрема, тут є різні режими. Окремий режим є лікувальний режим, можна робити ввечері, навіть не можна, потрібно робити ввечері. І є спортивний режим, який потрібно робити зранку, для того, щоб м'язи були в тонусі, а хребет краще відновлювався. Що стосується дітей, то дітям теж потрібен такий масаж. З якого віку, ну, відколи дитина сідає за парту, їй вже можна робити цей масаж. Для того, щоб не допускати сколіозів, оцих деформацій всяких. Потім дитина закінчує школу, а в неї вже ціла низка проблем з хребтом. А масажер оцей допомагає уникнути цих проблем.
Але враховуючи широкий спектр використання і дійсно, що майже всім можна, чи є протипокази даного масажеру?
Ну, звичайно, що будь-яка річ, вона ну, має певні правила користування, і якщо користуватися правильно, воно буде допомагати. Якщо неправильно, воно буде шкодити. Але, наприклад, якщо людина після операції на спині, тоді масажувати спину не можна хоча б півроку, а то й більше, щоб зажило, все загоїлось. Якщо в людини високий тиск, відповідно, ставити температуру високу на ролах теж не можна, тому що це спровокує підняття ще більшого тиску. Ну і решта вже по ситуації. Наприклад, якщо в людини запальний процес, там запалення нерва, десь нервового корінчика, її болить, звичайно, що тоді масаж вже неможливо зробити, тому що воно буде боліти. Якщо в людини є міжхребцеві грижі чи протрузії, тоді можна робити, але тоді, коли немає запального процесу.
Це дуже важливе уточнення. В даному масажному обладнанні дуже важливим плюсом є те, що є додаткові опції.
Так.
Яка ваша буде порада як реабілітолога щодо застосування поясу міостимулятора, який так всі полюбляють наші користувачі?
Ну, я думаю, що не тільки ваші полюбляють. Я теж люблю такий пояс міостимулятор, тому що його можна досить широко використовувати. Зокрема, перше я би торкнувся лімфатичної системи. Тому що лімфатичні судини, вони так само, як кровоносні, в них тече лімфа і вона виконує очисну функцію. Але вона, от лімфатичні судини, вони працюють тільки тоді, коли в людини працюють м'язи. Якщо людина сидячий спосіб життя, м'язи не працюють, лімфа стоїть, ноги набрякають, і це створює потім проблеми. Організм не очищається. А міостимуляція, можна на нього ставати стопами, робити міостимуляцію стоп, і це сприяє кращій циркуляції лімфи. Тобто очисна функція організму покращується. Крім того, цей пояс міостимулятор можна прикладати собі на спину, навіть при запальних процесах. Якщо гріти не можна, то міостимулятор можна, тому що він заставляє рухатись м'язи, циркулювати кров, не нагріваючи її.
І третє, це можна використовувати на кишківник, особливо в кого порушена перистальтика, закрепи, важко ходити в туалет, там є такі спеціальні нервові імпульси. І якщо з віком ті імпульси в людини слабнуть, перистальтика стає, ну, дуже така повільна, і пояс міостимулятор якраз сприяє тому, що оця м'язова функція кишківника, вона відновлюється. Тому якби ось таких три основних способи використання пояса міостимулятора.
Чудово. А скажіть, будь ласка, чи можна ще якимось чином, якісь, можливо, ще є методики до застосування масажеру N6, крім масажу спини?
Є ще в комплекті такий проектор п'ятикульковий, турманівий. Це додаткова опція, і вона дуже ефективна, тому що є місця на нашому організмі, які ми не можемо чи прогріти, чи, ну, добратися до них. Та? Наприклад, якщо в людини насмарк, як їй прогріти ніс? І оцим проектором можна прогрівати ніс, можна прогрівати, наприклад, щоб не було катаракти на невисокій температурі, легенько ось так очі. Коли болить зуб, ми можемо знімати біль. Ну, до стоматолога все рівно треба буде сходити. Щоб горло не боліло, масажувати собі сонні артерії, щоб не закупорювалися, щоб кров добре циркулювала, тому що це основні магістралі подачі крові в головний мозок. Можна масажувати собі суглоби і прогріваючи їх. Тому це дуже широкий спектр використання оцього турманівого проектора. Ну і крім того, тут є такі турманіві пластини, на яких можемо прогрівати собі ікра, ніг і руки. Це сприяє тому, що краще відновлюються суглоби, краще циркулює кров, підвищується імунна система.
Чудово. Дякуємо за ваші цінні та корисні поради. І, дорогі друзі, звертаємося до вас. Якщо ви ще не спробували масажне обладнання компанії Нуга Бест N6, ми запрошуємо вас всі наші зали Нуга Бест в Україні. Ну, а якщо ви вже відчули дію цього обладнання, ми щиро бажаємо, щоб це обладнання з'явилося у вас в домашніх умовах. Тому будьте щасливі та здорові з компанією Нуга Бест.